Мрія, що стала реальністю, вихованці початкової школи №26 отримали дитячий спортивний майданчик. За його зведення в освітньому закладі, де навчається майже 400 малюків, вболівали вже давно. Мовляв, школа розташована у центрі, тож місця, де б малеча могла організовано проводити дозвілля, довкола немає.
180 з них залишається на другу зміну на групу продовженого дня. І ясно, що їм потрібно місце, де би вони могли і розважатися, і розвивати якісь свої фізичні здібності. До нас приходять мешканці навколишніх будинків зі своїми дітками, і цей майданчик буде дуже хорошою такою допомогою для розвитку і розваги наших дітей.
Про те, щоб облаштувати відпочинкову зону для малечі своїм коштом, каже директор закладу, навіть і гадки не мали, адже могли собі дозволити хіба елементарні споруди. Тож звернулися за допомогою до депутата міськради, а заодно і мами одного із учнів Світлани Оришко.
Основною метою школи це є виховання. Так? А виховання – це є той процес, який має оздоровити дитину, надати знання і виховати хорошого професіонала в певних профільних знань. Тому для мене став пріоритетом, щоб встановити майданчик в даній школі. Нам надали всі сертифікати якості даного об'єкта. Відповідно, ми можемо бути спокійні за безпеку і за певні умови, які ми надали нашим діткам.
Тепер, кажуть, в навчальному закладі залишилося лише доповнити оазу для дитячих розваг. Новенький майданчик планують обставити кольоровими кільцями та озеленити.